Всім привіт, рад вас бачити. Сьогодні буде розповідь, як доглядати за золотою рибкою. Поїхали. Для одної золотої рибки потрібно п'ятдесят літрів води. Круглий малесенький акваріум не підійде. Обов'язково в великому акваріумі потрібен сильний фільтр, щоб засмоктувати ті всі негативні речовини. І також в акваріумі потрібен, потрібне освітлення. Бо якщо не буде освітлення в акваріумі, там, де є золота рибка, то ваша золота рибка просто побіліє за два-три дня. Через те, що не буде в акваріумі освітлення. Також обов'язково, обов'язково в акваріумі потрібне освітлення. Не для всім золотиста рибка підійде, не для всіх, тому що вона дуже вибаглива в умовах. Ви подумаєте, та в чим вона там вибаглива, їсть, нічого не потребує. Ні, помиляєтеся, вона дуже багато чого потребує. Так як я вже сказав, потрібен фільтр, великий акваріум. Для одної золотої потрібно п'ятдесят літрів акваріум. Освітлення в акваріумі потрібно. Але іще потрібні е, ростіння всякі, водорості, тільки не малесенькі, не пістія, та, що плаває зверху по акваріумі. В мене її зараз нема, але вона плаває в деяких акваріумах поверху. Не підійде там, де є золота рибка. Підійде анубіас, всякі різні ростіння, тільки не пістія і не мох якийсь там, я не знаю, як він там називається, якийсь мох, коротше. Таке відео у нас сьогодні вийшло. Ставте лайки, підписуйтеся. Дякую дуже, що мені добили вже вісімдесят підписників. Дуже вам всім дякую. Ставте лайки, підписуйтеся. Па-па.